Христос Воскрес! Вітаю вас, брати і сестри, на YouTube-каналі NEBO ON. Негайно підпишіться на наш YouTube канал, тому що на цьому YouTube каналі ми намагаємося висвітлювати реальність в світлі Божого Слова. А я запрошую вас до роздумів над Євангелієм від Йоанна, чотирнадцятий розділ, бо саме е, цей розділ, цей текст дарує нам церква на шосту неділю пасхального періоду. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Якщо любите мене, ви будете зберігати мої заповіді, і я попрошу Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоби з вами був навіки, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає. А ви знаєте його, бо він при вас перебуває, і в вас він буде. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи, і світ мене вже не буде бачити. Ви ж будете бачити мене, бо я живу, і ви будете жити. Того дня ви пізнаєте, що я в моєму Отці, і ви в мені, і я в вас. Хто має мої заповіді та зберігає їх, той мене любить, а хто мене любить, того полюбить і мій Отець, і я любитиму його, і явлю йому себе». Євангелія від Йоанна, чотирнадцятий розділ, від вірша п'ятнадцятого по двадцять перший. Досить часто ми можемо почути на проповідях, на конференціях, що грецьке слово «утішитель», яким називає євангелист Йоанн Святого Духа, Ісус, зрештою, його називає так, утішитель, що це слово паракліт, параклетос означає адвоката. Ну і справді, паракалео, цей префікс пара значить при, калео значить кликати, тобто дослівно прикликати. Латиною це звучить адвокаре, прикликати. Відповідно, той, кого прикликають, адвокатус, адвокат, оборонець, захисник. Але залишається запитання, а від чого він, тобто Святий Дух, має нас захищати? Що загрожує церкві сьогодні? Що загрожує християнам? Відповідь на це запитання міститься в наступному титулі Святого Духа. Дух істини, Дух правди. Святий Дух веде шляхом об'явленої істини і тому захищає її, захищає християн від усякої неправди, від усякої фальші, від будь-яких домішок брехні. Святий Йоанн Павло Другий в енцикліці, присвяченій Святому Духові Dominus et Dominum et Vivificantem, повчає: Власне, цього Духа істини Ісус називає Параклітос. А Параклітос означає утішитель, а також заступник або оборонець. Він каже, що це інший утішитель, тобто другий, другий. Бо він сам, Ісус Христос, є першим утішителем, носієм і давцем доброї новини. Святий Дух приходить після нього і задля нього, щоби продовжувати в світі через церкву діло доброї новини спасіння. Для того, щоб церква продовжувала в світі місію Христа, вона усвідомлює свою тотожність як дійсність не з цього світу. Часто цей вираз лунає знову ж таки в проповідях, в катехезах проповідники говорять, що християни не є з цього світу. І це справді так. Апостол Яків в своєму посланні напише дуже гострі слова. Хіба не знаєте, що дружба світу цього то ворожнеча проти Бога? Хіба не знаєте, що дружба світу цього то ворожнеча проти Бога? Хто, отже, хоче бути приятелем світу, той стає ворогом Божим. Яків чотири, чотири, четвертий розділ, четвертий вірш. Легко запам'ятати. Багато може здивуватися, ну як це так? Ну ми ж живемо у світі, ми, зрештою, діємо у світі, маємо проповідувати світу, маємо впливати на світ. <laughs> Все вірно. Справа в тому, що коли Новий Завіт, або, зокрема, Євангеліє від Йоанна вживає слово «світ», то вживає його у значенні певної ментальності. Тобто це не, це слово «світ» не означає людського суспільства в цілому, так, як такого, але означає певну ментальність, спосіб мислення, який бунтує проти Бога і Божого порядку. Також цей вираз окреслює всіх, хто слідує цій ментальності. Ментальність цього світу – це мислення і спосіб життя, який ставить в центру не Бога, а кого? Людину. Саме так. Людину і її волю. Ех, в останні роки, на жаль, стала модною думка кардинала Карло Марії Мартіні, який сказав, що церква на двісті років відстала від світу. Потрібно доганяти. Час від часу різні люди церкви на різних рівнях повторюють цю нісенітницю, повторюють цю дурницю. В цих словах прихований якийсь такий комплекс меншовартості щодо цього світу. Так наче світ розвивається краще, йде вперед, знає краще, що робити. І багато е, різних публіцистів, журналістів, політиків так і кажуть. Кажуть, що Церква не відповідає вимогам часу, церква не справляється, церква, як сказати, має йти в ногу з цим світом. Хм. В цих словах, власне, прихований, ну, якщо вони звучать з уст християн, то в них прихований якийсь комплекс. І йдучи за логікою цих слів, краще бути в світі, ніж в церкві. Але в Євангелії читаємо інакше. Послухайте. Світ не може прийняти Духа істини. Чому? Тому що не бачить його і не знає. Цей Дух істини перебуває в спільноті учнів, в церкві Христовій. А ви знаєте його, бо він при вас перебуває і в вас він буде. Я не залишу вас сиротами, каже Господь. Я прийду до вас. Прийде куди? До своїх учнів. Подібно, як світ не бачить Духа істини і не знає його, так теж не бачить Христа. Учні натомість будуть бачити Христа. Каже Ісус так: ще трохи і світ мене вже не буде бачити. Ви ж будете бачити мене, бо я живу і ви будете жити. Пам'ятаєте цей фрагмент, коли Ісус Воскреслий іде з учнями до Емаус, доганяє їх так? Вони тікають від чогось, від якоїсь реальності. І в певний момент Ісус пояснює їм в світлі Божого Слова, що відбувається. В них палають серця, коли Він це говорить, вони відчувають, що щось не так, і потім Христос ламає хліб, і вони його пізнають, а Він в цей момент зникає. І цей момент є моментом Євхаристії. З того моменту Христос є присутній, ну не з того моменту, але вже від моменту встановлення Євхаристії Христос присутній в Євхаристії, але якщо йдеться про історію цих учнів, Він зникає з їхнього е, погляду, але за, бачать вони його вже очами віри, бачать його присутнім в Євхаристії. І також ми, можливо, ми вже не, не бачимо, ну, ми не бачимо Ісуса історичного, але бачимо Ісуса Христа Воскреслого, бачимо Його в таїнствах, бачимо Його в Слові Божому, бачимо очима віри. Ще трохи і світ мене вже не буде бачити. Ви ж будете мене бачити, бо я живу, і ви будете жити, каже Христос. Святий Дух, якого Ісус обіцяє своїм учням, стає, виражаючись словами святого Августина, душею церкви. І чинить з церкви місце єдності і сопричастя в правді, в істині, так говорить папа Бенедикт шістнадцятий. Він, тобто Святий Дух, має особливу е, місію привести учнів до повноти істини, до повноти правди, якою є Христос. Скажу більш відверто. Церква є там, дорогі мої, де є спільнота учнів, яка визнає об'явлену Богом істину. Тому що церква – це є койнонія пістіс, церква, тобто церква – це є комуніо фідеї, тобто сопричастя віри. Там, де сповідується католицька віра, там і є католицька церква.
В світлі прочитаного слова ми бачимо, що Дух Христа, Дух Святий дає можливість і здатність християнам жити не тільки у видимій реальності, але в невидимій, в надприродній, в дійсності віри. Архієпископ Фултон Шін в досить промовистій книзі «Комунізм і сумління Заходу», не знаю, чи вона є перекладена українською мовою, я маю її польською мовою. Обкладинка така собі. «Комунізм і сумління Заходу» пише так. Лише особи, які у своєму житті керуються вірою, усвідомлюють, що так насправді відбувається. Послухайте, це дуже важливо усвідомити християнам, тому що в нас, знову ж таки, є такий комплекс. Ми слухаємо всяких, всяких експертів, але найважливіше, щоб ми ту дійсність, яку ми переживаємо, бачили в світлі Божого Слова. І Фултон Шін каже так: лише особи, які у своєму житті керуються вірою, усвідомлюють, що так насправді відбувається. Великі маси невіруючих несвідомі тих деструктивних процесів, бо втратили здатність бачити вершини, з яких вони впали. В подібному дусі висловлюється святіший отець Бенедикт шістнадцятий у прекрасному постсинодальному посланні Verbum Domini. Обов'язково потрібно це прочитати, зокрема тому, що воно є у це послання у відкритому доступі в інтернеті. Так, Verbum Domini потрібно прочитати, ну, хоча б три рази. Отже, святіший отець Бенедикт шістнадцятий, папа Ратцінгер, повчає так в цьому постсинодальному посланні. Хто знає Боже Слово, той вповні пізнає значення кожного сотворіння. Якщо все існує в ньому, в слові, так, яке є раніше усього, то людина, яка будує своє життя на його слові, справді будує солідно і надовго. Слово Боже змушує нас змінити наше уявлення про реалізм. Хм. Е, перш ніж продовжу, а давайте пригадаємо, а яке є таке поточне уявлення про реалізм? Дуже часто я чую від різних людей, які кажуть: отче, ну все добре ви там кажете, ну такі гарні, чудові ідеї, але життя є життя. Тобто реальність відрізняється від того, що ви там проповідуєте. Реальність є інша. Ми є реалісти, а ви, отче, ви церква, ну, ви є ідеалісти, так, так, так. Ось що каже папа Ратцінгер. Слово Боже змушує нас змінити наше уявлення про реалізм. Реаліст – це той, хто в Божому Слові пізнає основу усього. Чому? Ну, бо все існує в Слові, то просто. Бо Слово освітлює все, а відповідно, хто не бачить світ, історію, реальність, не через, хто бачить це не через призму Божого Слова, ну, то взагалі нічого не бачить.
Цього потребуємо особливо в наш час, каже Папа Бенедикт, коли багато речей, на які опираємося, щоб побудувати власне життя, на які існує спокуса покласти власну надію, виявляються короткотривалими. На закінчення віддаймо голос отцям церкви. Новаціан в трактаті De Trinitate, тобто про Пресвяту Трійцю, так пише про Святого Духа. Таким чином, раніше він говорить про різні дари Святого Духа і каже так далі. Таким чином, Святий Дух формує досконалу церкву Господа на кожному місті. Він чинить, що апостоли дають свідчення Христу, він укріпляє віру в мучениках, дівам дарує чудесну чистоту в любові, в інших незмінно і без якогось дефекту стереже заповідей науки Господа, нищить єретиків, картає невірних, демаскує е, шахраїв, стримує негідників, стереже церкву в непорушній і непорочній святості вічної дівочості і правди. Залишається нам просити Духа Святого смиренно, щоб ніколи нас не залишав, щоби завжди нас супроводжував і творив з нас Церкву Христову. Христос Воскрес!